Це і ОПЗЖ, це Патріоти за жизнь, яких створили там за московські гроші, і вони намагалися розхитувати ситуацію в нашому регіоні і в цілому в країні. Тобто вони, ну, як я для себе розумію, це був підготовчий фундамент Патріоти за жизнь. Ну, тобто набирали спортсменів, платили заробітну плату, і вони розхитували ситуацію там за мову, за різні заходи і за все інше. Тобто, і я думаю, що це був фундамент проросійського руху у Харкові для того, щоб організувати в 22-му році наступ. І завдяки.
Хто був лідером цього проросійського двіжу? Це був Мураєв, це був ну, Кернес, я не знаю, чи можна так сказати, так? Хто був головним?
Ну, якщо ми беремо саме політиків, то це такі були політики, як Лєсік, він пропав після 22-го року. Це там головний.
Це орієнтоване на Медведчука, так?
Так, це ось саме крило Медведчука. Це якщо ми беремо вулицю, то це Патріоти за жизнь, там головний був Ширяєв, там і Ківа, да, такі персоналі.